Про своєчасну сплату податкових зобов'язань та упередження виникнення податкового боргу розповість головний державний інспектор відділу погашення боргу Головного управління ДФС у Тернопільській області Петро Марущак. Чи повідомляє контролюючий орган платника податків про виникнення податкового боргу?
Звісно, що так. Статтею 59 Податкового кодексу передбачено: якщо платник податків не сплачує узгодженої суми грошового зобов'язання в установленому законом сроки, контролюючий орган надсилає йому податкову вимогу. Податкова вимога вважається надіслана юридичній особі, якщо її передано посадовій особі юридичної особи під розписку або надіслано листом з повідомленням про вручення. А фізичній особі, якщо її вручено особисто фізичній особі або її законному представнику чи надіслано листом на її адресу за місцем проживання, або останнє відоме місце її знаходження з повідомленням про вручення.
В який термін надсилається податкова вимога?
Податковим кодексом передбачено, що податкова вимога надсилається платнику податків не раніше першого робочого дня після закінчення граничного сроку сплати суми грошового зобов'язання. Інших обмежень законодавством не передбачено. Однак на практиці контролюючий орган формує та направляє боржнику вимогу протягом 5 робочих днів.
Чи є обмеження щодо суми, коли надсилається податкова вимога?
Податковим кодексом передбачено, що податкова вимога надсилається платнику податків не раніше першого робочого дня після закінчення граничного сроку сплати суми грошового зобов'язання. Інших обмежень законодавством не передбачено. Однак на практиці контролюючий орган формує та направляє боржнику вимогу протягом 5 робочих днів.
Яким чином відкликається податкова вимога?
Податкова вимога вважається відкликаною у день, протягом якого відбулось погашення суми податкового боргу в повному обсязі в автоматичному режимі. Зазначу, що законодавством не передбачено надсилання платнику податків документа, що вказує на факт відкликання податкової вимоги.
Які заходи вживають контролюючі органи до платників податків з метою погашення податкового боргу?
Насамперед, контролюючий орган повідомляє платника податків шляхом надсилання податкової вимоги про те, що в нього виник податковий борг. Майно боржника передається у податкову заставу. Крім того, якщо боржник самостійно не погашає суму боргу, контролюючий орган здійснює за платника податків на користь держави заходи щодо погашення податкового боргу платника податків шляхом стягнення коштів, які перебувають у його власності, а при їх недостатності шляхом продажу майна платника податків, яке перебуває у податковій заставі.
Які джерела погашення податкового боргу платника податків?
Джерелами погашення податкового боргу платника податків є будь-які власні кошти, у тому числі отримані від продажу товарів, робіт чи послуг, майна, випуску цінних паперів, зокрема корпоративних прав, отримані як позика або кредит, та з інших джерел, а також суму надміру сплачених платежів відповідних бюджетів. Джерелом погашення податкового боргу платника податків є будь-яке майно боржника з урахуванням певних обмежень, визначених Податковим кодексом та іншими законодавчими актами.
Чи має право платник податків відчужувати майно, що перебуває у податковій заставі?
Платник податків зберігає право користування майном, що перебуває у податковій заставі, якщо інше не передбачено законом, то може відчужувати майно, що перебуває у податковій заставі, тільки за згодою контролюючого органу, та якщо контролюючий орган впродовж 10 днів з моменту отримання від платника податків відповідного звернення не надав платнику податків відповіді щодо надання або ненадання такої згоди. Якщо в податковій заставі перебуває лише готова продукція, товари та товарні запаси, платник податків може відчужувати таке майно без згоди контролюючого органу за кошти та за цінами, що не є меншими за звичайні, за умови, що кошти від такого відчуження будуть направлені в повному обсязі в рахунок виплати заробітної плати, єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування або погашення боргу. У випадку здійснення операцій з майном, яке перебуває у податковій заставі, без попередньої згоди контролюючого органу, платник податків несе відповідальність, визначену законодавством.
Коли припиняється податкова застава?
Майно платника податків звільняється з податкової застави з дня отримання контролюючим органом підтвердження повного погашення суми податкового боргу в установленому законодавством порядку, визнання податкового боргу безнадійним, набрання законної сили відповідним рішенням суду про припинення податкової застави у межах процедури, визначених законодавством з питань банкрутства, і набрання законної сили відповідним рішенням суду про припинення податкової застави у межах процедур, визначених законодавством з питань банкрутства. При продажу майна, що перебуває у податковій заставі, активи звільняються з податкової застави з дня отримання контролюючим органом підтвердження про надходження коштів до бюджету від такого продажу.
Яким чином проводиться стягнення коштів та продаж майна платника податків?
Контролюючий орган має право звернутися до суду з поданням про стягнення коштів за податковим боргом протягом 24 годин після 60 календарних днів з моменту надіслання платнику податкової вимоги. Зазначена норма не поширюється на платників податків фізичних осіб, оскільки Податковим кодексом встановлено особливий порядок стягнення для зазначеної категорії платників податків. Якщо суд відмовляє контролюючому органу у прийнятті подання по скороченій процедурі і закриває провадження у справі про стягнення коштів за податковим боргом, контролюючий орган має право звернутися до суду на загальних підставах у порядку позовного провадження. Рішення суду щодо надання вказаного дозволу є підставою для прийняття контролюючим органом рішення про погашення усієї суми податкового боргу. Стягнення коштів здійснюється за рахунок вилучення готівки, виявленої у касі або інших місцях її зберігання, за згодою платника податків, а також шляхом надіслання банку, що обслуговує боржника, платіжних вимог на суму податкового боргу.
Які дії контролюючого органу у випадку, коли боржник не підписує акт опису або не допускає податкового керуючого для здійснення опису майна?
Відмова платника податків від підписання акту опису майна, на яке поширюється право податкової застави, не звільняє платника податків від поширення права податкової застави на описане майно. У такому випадку опис здійснюється у присутності не менше як двох понятих. Якщо платник податків не допускає податкового керуючого для здійснення опису майна платника податків у податкову заставу або не надає документів, необхідних для опису, податковий керуючий складає акт відмови платника податків від опису майна у податкову заставу. Після цього контролюючий орган звертається до суду щодо зупинення видаткових операцій на рахунках платника податків, заборону відчуження таким платником податків майна та зобов'язання такого платника податків допустити податкового керуючого для опису майна у податкову заставу. Зупинення видаткових операцій на рахунках платника податків та заборону відчуження платником податків майна діють до дня складання акту опису майна платника податків у податкову заставу податковим керуючим або акту про відсутність майна, що може бути описано в податкову заставу, чи погашення податкового боргу в повному обсязі.
Який механізм реалізації майна, що перебуває у податковій заставі?
Для погашення податкового боргу та у випадку, коли стягнута сума коштів недостатня, контролюючий орган здійснює продаж майна платника податків на публічних торгах або через торгівельні організації. З метою реалізації майна, яке перебуває у податковій заставі, проводиться експертна оцінка вартості такого майна для визначення початкової ціни його продажу. Не проводиться оцінка майна, яке може бути згруповано або стандартизовано, чи має курсову поточну біржову вартість. Боржник має право самостійно здійснити оцінку шляхом укладання договору з оцінювачем. Якщо платник податків самостійно не здійснює оцінку протягом 2 місяців з дня прийняття рішення про реалізацію майна, контролюючий орган самостійно укладає договір про проведення оцінки майна. Якщо платник податків у будь-який момент до укладання договору купівлі-продажу його майна повністю погашає суму податкового боргу, контролюючий орган скасовує рішення про проведення його продажу та вживає заходи щодо зупинення торгів.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. Про подання форми 20 ОПП при зміні місцезнаходження суб'єкта господарювання розповість головний державний інспектор відділу організації роботи Головного управління ДФС у Тернопільській області Людмила Кобель.
Платник податків зобов'язаний стати на облік у контролюючих органах за основним та неосновним місцем обліку, повідомляти про всі об'єкти оподаткування і об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, контролюючі органи за основним місцем обліку згідно з порядком обліку платників податків відповідно до пункту 3 статті 63 Податкового кодексу України. Першоджерелом відомостей щодо зміни місця знаходження юридичних осіб, місцезнаходження фізичних осіб-підприємців є Єдиний державний реєстр. Відомості, які містяться в Єдиному державному реєстрі, контролюючі органи отримують у порядку взаємообміну інформацією Єдиного державного реєстру та відомчих реєстрів Державної фіскальної служби. Нагадаю, що повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність за формою 20 ОПП подається протягом 10 робочих днів після їх реєстрації, створення чи відкриття до контролюючого органу за основним місцем обліку платника податків. Отож, при зміні відомостей про об'єкт оподаткування, зокрема при перейменуванні вулиці, платник податків подає до контролюючого органу за основним місцем обліку повідомлення за формою 20 ОПП з оновленою інформацією про об'єкт оподаткування або об'єкт, пов'язаний з оподаткуванням, або через який провадиться діяльність, відносно якого відбулися зміни. У повідомленні поряд з реквізитом, який змінився, зазначається в дужках його попереднє значення.
Державною фіскальною службою України здійснюються заходи щодо виявлення та припинення фактів підпільного виробництва паливно-мастильних матеріалів, а також реалізації такої неякісної чи контрафактної продукції.
Під час проведення операції «Акциз 2016» співробітники податкової міліції Головного управління ДФС у Тернопільській області спільно з співробітниками управління захисту економіки в Тернопільській області Департаменту захисту економіки Національної поліції України встановили факти зберігання з метою подальшої реалізації та збуту незаконно виготовлених підакцизних товарів бензину фізичною особою підприємцем. В ході проведення санкціонованого обшуку на автозаправочній станції вилучено 8,5 тисяч літрів бензину вартістю 186 тисяч гривень. Крім цього, встановлено розбіжність фактичних залишків паливно-мастильних матеріалів із даними їх документального обліку. По даному факту триває досудове розслідування.
Кримінальним кодексом України за незаконне придбання з метою збуту, зберігання з цією метою, а також збут чи транспортування з метою збуту незаконно виготовлених підакцизних товарів встановлено кримінальну відповідальність у вигляді штрафу від 17 тисяч до 34 тисяч гривень з конфіскацією незаконно виготовленої продукції.
30 травня, понеділок, останній день сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування гірничими підприємствами з доходу за квітень 2016 року. Податку на доходи фізичних осіб з нарахованого, але не виплаченого доходу за квітень 2016 року. Військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за квітень 2016 року. Плати за землю за квітень 2016 року. Податку на додану вартість за квітень 2016 року. Акцизного податку за квітень 2016 року. Рентної плати за користування радіочастотним ресурсом за квітень 2016 року. Податковий календар розміщено на веб-порталі ДФС України.